Доброго всім ранку. Готуємо паштетик свиний, вінницький, старогородський. Відварюємо м'яско свиняче з всякими приправками. Цибульку додаємо туди, як на холодець робимо. Морковочки. Це все зараз будемо перекручувати на м'ясорубці. Обов'язково треба піджарити цибульки до паштетика, але не пережарити, це дуже важливо, щоб було смачно. От вона вже нормальна така. Вже можна виключати, хай остигає. Це зараз все ми перекрутимо на м'ясорубці. Добавимо бульйончика, в якому варилося м'яско. І обов'язково самий цимис — це масличко коров'є додати в паштетик. Дуже пасує, дуже смачно. От так цей процес відбувається. Чудовий паштет. Добавляємо ще туди. Добавили цибульки. Дуже важливий інгредієнт. Розтопили масличко коров'є і додаємо його в наш паштет. Було смачно. Перемішуємо тепер це все діло до однородної консистенції. Паштетик відстоявся годинку. Вся волога, яка була лишня, м'яско вібрало. Якщо він трошечки сухенький, от, то той бульйончик, на якому ми варили м'яско, можна трошечки додати сюди, небагато. Чуть-чуть трошечки.
Це не виливаємо, залишаємо. Ставимо в холодильничок, в баночку якусь. В ньому можна дуже буде чудово приготувати якусь вермішельку. Дуже буде смачно. От такий от вінницький рецепт паштета. Будьте всі здорові, чемні. Слава Україні!